Є багато історій, як людина потрапила в армію і там знайшла для себе сенс життя, знайшла для себе друзів, побратимів, так як часто кажуть, що мене там тримають мої побратими, що от як тільки там я вилікуюсь, так, від своїх поранень, я повернуся назад на фронт, тому що там мене чекають мої хлопці, побратими. І я розумію, що це з одного боку люди керуються людськими почуттями, тому що тільки, на жаль, в таких пекельних умовах багато людей відчули якесь братерство, от, відчули якесь почуття дружби. Це з одного боку, так, і на основі цього формується залежність, залежність від інших людей, що от тебе ніхто не зміг так зрозуміти там в тилу, в мирних містах, в більш мирних умовах, як от багато спільного в тебе знайшлося з людьми в таких жахливих умовах. От. Це з одного боку, так, є от такі от хороші душевні моменти, іноді в новинах я попадаюся на такі сюжети, де просто показують там наших от військових таких чоловіків, там, яким там по 40 років, там, от, і відчувається, що от вони такі от прості, душевні, і вони цілком там могли бути там і водіями маршруток, і трактористами, і там будівельниками. І в минулому вони і займали ці посади, роботи. Тобто такі от прості, сильні, міцні, душевні, працьовиті чоловіки, які просто через сучасні проблеми, так, їх сила стала більш актуальною от в рамках військової служби.